Доброго дня, 10 клас! Сьогодні ми з вами розв'язуємо три задачі, і після того ви пишете самостійну роботу. Поїхали! І, як завжди, ми починаємо з того, що ми повторюємо формули основні, якими будемо користуватися при розв'язуванні задач. Отже, перша формула – це момент сили. Момент сили літера М – це добуток сили, помножений на її плече. Момент сили вимірюється в ньютонах, помножений на метр. А також умови рівноваги тіла. Їх існує дві – одна і друга. А тепер задача. Задача 5.1. Дві однорідні кулі, радіуси яких відрізняються вдвічі, привели в дотик, на якій відстані від точки дотику розташований центр мас системи куль. Радіус меншої кулі дорівнює 18 см. Як завжди в таких задачах, перш за все потрібен малюнок. Без нього розв'язати задачу статики практично нереально. Отже, маємо дві однорідні кулі, які мають певні радіуси. Радіус першої кулі нам відомий, він становить 18 см, R1. Знайти, де буде розташований центр мас цієї системи. Ну, приблизно, як ми знаємо з вами, коли в дотику знаходяться два тіла, ми маємо з вами з'єднати лінією їхній центр мас і посередині, в принципі, посередині, за всіма правилами визначення центру мас системи тіл, знаходиться центр мас системи. Але нам потрібно не тільки геометрично це знайти. Геометрично ось він, ми вже його знайшли. Давайте напишемо, що це точка О. Нам потрібно знайти його ще і підрахунками через розрахунки. Отож, треба намалювати, де буде точка опори, і які будуть тут сили, і які будуть тут плечі цих сил. Відповідно, там, де точка у нас, там, де розташований центр мас, завжди ми розташовуємо з вами що? Там, де розташований центр мас системи, там завжди ми з вами розташовуємо і точку опори. Малюємо з вами певну опору. Таким чином, це у нас утворюється важіль, правда? Це буде важіль. Тут буде центр мас системи цього тіла, центр мас великої кулі, тут центр мас маленької кулі, отже, тут буде сила F1, тут сила F2. Намалюємо це. При розв'язуванні нам також треба врахувати, що знайти нам потрібно відстань, на якій від точки дотику цих двох куль розташовано центр мас. Тобто нам треба знайти відстань цю О, ну давайте напишемо С. ОС. От відстань ОС нам потрібно з вами знайти. ОС треба знайти. Ну, давайте для зручності ми позначимо з вами його Х. Отже, оця відстань Х, яку нам потрібно знайти. А тепер для плечей, а тепер для сили F1 і F2 потрібно намалювати плечі. Давайте це зробимо. А тепер ми бачимо з вами, що плече L2 міститься, плече L2 складається з радіуса першої кулі і з цього відрізочка ОС або Х, як ми з вами його позначили. Отже, давайте запишемо, що L2 дорівнює Х плюс R1.
Але оскільки R1 відомо, то потім ми його підставимо. Перш за все, давайте ми після малюнка напишемо все ж таки умову. Оскільки кулі у нас однорідні, це означає, що густини у них однакові. Далі нам відомий радіус другої кулі, до речі, це друга куля. Так, радіус другої кулі становить 18 см, 0,18 метра. Крім того, в умові сказано, що радіуси цих куль відрізняються вдвічі. Отже, R1 у нас дорівнює 2R2, адже вона більша куля, так? І, в принципі, зараз ми тут її теж зможемо порахувати. Знайти потрібно ОС або відстань Х. Ну і тепер можна розв'язувати. Отже, давайте визначимо радіус R1 першої кулі. Вона вдвічі більша, ніж радіус цієї, тобто 2 на 0,18, це буде 0,36 метрів. Так? Радіус першої кулі нам відомий. Так? І тепер L2 давайте запишемо, вже підставимо сюди. Це буде Х плюс R, виправте, будь ласка, тому що я переправила тут, так, і тут тоді треба трошки виправити, це буде R2. Отже, Х плюс R2, тобто плюс 0,18. І L1. Тепер давайте подивимось. Давайте подивимось, чому буде L1. Зверніть увагу, що радіус R1 – це від цієї точки, від центру цієї кулі до точки дотику куль, так? Отже, R1 – це є Х плюс L1. Прекрасно. Пишемо з вами, значить, L1, щоб знайти, потрібно від радіуса R1 відняти Х. Отже, L1 дорівнює, R1 ми порахували, ось воно 0,36 відняти Х. Чудово! А тепер ми записуємо з вами умову рівноваги цієї системи. Спочатку пишемо, як завжди, через моменти m1 плюс m2, векторно бажано писати, дорівнює 0. Тепер сила у нас F1 буде крутити цей важіль за відсутності F2 проти годинникової стрілки, значить мінус М1, а F2 буде крутити за годинниковою за відсутності F1, отже буде плюс М2, ми з вами це пам'ятаємо, так? І дорівнює 0. І звідси виходить, що М1 дорівнює М2. Чудово! Момент сили – це сила помножена на плече. Плечі ми з вами розписали, плечі у нас уже є, ось для другої, ось для першої відоме. Тепер з силами давайте розберемось. Сила – це mg. Ну, іншої тут не може бути, тут тільки сила тяжіння. Але немає маси. Відомо, що густини у них однакові і є радіуси, які ми вже з вами визначили, R2 і R1 відомий. Таким чином, давайте зараз подумаємо, як нам тут зв'язати. Отже, маса – це густина помножена на об'єм. Об'єм такої кулі визначається яким чином?
4 треті π r куб. Пам'ятаєте, формула з математики. Тепер запишемо повністю вираз для сили. Отже, це маса ρ помножене на об'єм. Об'єм – це 4 треті π R1, це для першої, так, R1 в кубі і помножене на ρ. Для другої, відповідно, F2 буде 4 третіх π R2 в кубі помножене на ρ. Ρ у нас однакове, ну, в принципі, можемо написати ось так. Тепер підставляємо все у це рівняння, враховуючи плечі. Пишемо М1 – це сила на плече. Отже, перша сила, ось вона, 4 треті π R1 в кубі, ρ1 помножене на L1. L1 у нас ось 0,36 мінус х. 0,36 мінус х дорівнює. Друга сила 4 треті π R2 в кубі на ρ2 і помножене на перше плече. Ой, друге плече. На друге плече. А друге плече у нас х плюс 0,18. Х плюс 0,18. Що тепер? Тепер бачимо, що тут скорочується у нас. Бачимо? Дивіться, 4 треті π скорочується, ρ скорочується, адже кулі у нас однакові за густиною. І залишається у нас R1 в кубі. Давайте одразу будемо множити, розкриваючи дужки. Це буде 0,36 мінус R1 в кубі помножене на х дорівнює. Тут R2 в кубі множимо на дужку. R2 в кубі х плюс 0,18 на R2 в кубі. Підставимо зараз радіуси, і що ми отримаємо? Запиши це собі. А тепер ми розв'язуємо звичайне математичне рівняння. Мінус 0,006х дорівнює мінус 17 плюс 0,1 сота. Так, ну і тепер х. Х дорівнює риска дробу мінус 0,16 тисячні ділимо на мінус 0,53 тисячні. І утворюється у нас 0,3 метра. Отже, центр мас цієї системи розташований від точки дотику на 3 см ліворуч. Задача розв'язана. Задача 5.2. Однорідна балка лежить на платформі, виступаючи над нею на 1/4 своєї довжини. Коли кінець балки Б потягнули вниз із силою 300 ньютонів, протилежний кінець почав відриватися, тобто підніматися від платформи, чому дорівнює маса балки.
Малюємо тут всі сили, які є. Визначаємося зараз з малюнком, перш за все. Отже, в нашому разі, оскільки будуть тягнути за правий кінець вниз, то ось ця точка буде виступати точкою опори. Давайте тут домалюємо цей трикутничок, так як ми з вами вже звикли. Отже, точка опори у нас буде в цьому місці. А цей кінець, відповідно, почне підніматися. Значить, тут треба зобразити силу вгору. Отже, тут сила F1 виникає в разі, якщо ми потягнемо силою F2 вниз. Так? Ну і потрібно також показати, оскільки треба визначити масу балки, для цього потрібно показати нам, де буде центр мас цієї балки, центр тяжіння, це буде посередині, і зобразити вниз цю силу. Це буде сила F3. Ну а тепер далі все як завжди. Спочатку показуємо всі плечі цих сил, а потім будемо розв'язувати. Покажемо всі плечі, які будуть задіяні у нас в нашій задачі. Отже, від точки опори до першої сили, до лінії дії першої сили це буде L1, від точки опори до лінії дії другої сили це буде L2, від точки опори до лінії дії третьої сили це буде L3. L2 у нас відоме, зараз ми вдано запишемо з вами. Для третьої сили ми бачимо вже з вами, що половина цієї балки складається з суми L2 і L3, ну і L1 також ми зможемо виразити, але все ж таки давайте спочатку напишемо умову. Отже, умова у нас складається лише з ось таких записів. Знайти потрібно масу балки, ну ми, оскільки сила F3, позначимо M3 для зручності. Так, і тепер давайте ми визначимо плечі. Пишемо, що L2 у нас відоме, це 1 четверта L, L3 ми не можемо з вами визначити, якщо не врахуємо, що це є від половини, треба відняти L2, так? Тобто тільки таким шляхом. Значить, L на 2 мінус L2. Або, оскільки L2 у нас відомо, що це 1 четверта, отже, L на 2 мінус L на 4 до спільного знаменника 2L мінус L, 2L мінус L ділимо на 4, і таким чином у нас виходить L на 4. Так? Добре. В принципі, можна було одразу написати, що якщо від половинки відняти четвертинку, то буде четвертинка. Ну, ми з вами проробили математично це. Добре, тепер давайте з'ясуємо L1, яке буде. L1 дорівнює, ми бачимо з вами, що це половинка плюс четвертинка. Тобто це буде 3 четверті L одразу. Так, уже не будемо так розписувати, як L3 розписували. Ну все, тепер давайте запишемо умову рівноваги.
А тепер зверни увагу ось на цю фразу. Коли кінець Б балки потягнули вниз, протилежний кінець почав відриватися, але він ще не відірвався, він лише почав відриватися. Тобто ми зараз з тобою показали ситуацію, якби кінець балки, ось цей лівий, піднявся. Але тут сказано, що він лише почав відриватися від платформи, значить він іще лише ледь-ледь відриватися почав. Отож, силу F1 можна не враховувати. Напишемо, що в цій задачі у нас М1 прямує до нуля. Тобто ми бачимо, що він ледь-ледь почав лише відриватися. Отож, задача зводиться до того, що у нас є з тобою дві сили, так, які зрівноважуються. Таким чином, у нас виходить, що М2 дорівнює М3, М2 – це F2 на L2, М3 – це F3 на L3. В цьому разі F2 – це у нас 300 ньютонів, помножене на L2 – це 1 четверта L, 1 четверта L, F3 – це через масу, якщо M3G, так, помножене на L3. А L3 у нас з тобою теж 1 четверта L. В цьому разі ми бачимо, що скорочується L, скорочуються плечі, і потрібно знайти лише масу. Тобто 300 дорівнює M3G, G – це десяточка, отже М3 – це 300 поділити на 10 і буде 30 кілограм. Задача розв'язана. Тобто ми бачимо з тобою, що в таких задачах обов'язково, звісно, треба все враховувати, всі плечі, всі сили, обов'язково робити малюнок, але звертати увагу ось на такі дрібниці, начебто почав відриватися, не відірвався, а почав відриватися. І якщо він тільки почав, то це означає, що сила F1 практично ще не включилася, так би мовити, і саме тому момент прямує до нуля, і можна його не враховувати. Наступна задача. І остання задача на сьогодні в цьому уроці – задача номер 5.3. Дві невеликі кулі масами М1 та М2 закріплені на кінцях невагомого стрижня АБ, розташованого горизонтально на опорах С та Д. Відстань між опорами становить 0,6 метра, відстань АС, тобто ось ця відстань у нас 0,2 метра, чому дорівнює довжина стрижня, якщо сила тиску стрижня на опору Д у два рази більша, ніж на опору С. Запишемо умову, отже, маємо маси куль. Дуже добре в цій задачі сказано, що невагомий стрижень. Це означає, що ми не враховуємо його масу, не враховуємо його центр мас. Цього робити не треба, це вже добре. Зверни увагу зараз ось на такий маленький спрощений малюночок. Якщо є стрижень, Так? Неважливо, якої він там маси, поки що неважливо. Головне, що він є. Так? І він знаходиться на певній опорі. Звичайно, він на певну опору здійснює певний тиск, правда? Тобто тут ніби на опору починає тиснути щось, тобто є певна сила. Як буде діяти опора в це, як буде реагувати опора в цей момент? У нас буде певна відповідь. Тобто вгору можна провести таку саму силу і назвати її N, тобто сила реакції опори. Це та сама сила пружності для опори, яку ми раніше колись з тобою вивчали. Отже, сила реакції опори напрямлена вгору. З умови нам сказано, що сила тиску на опору D буде у два рази більшою, ніж на опору С. Отож, задача у нас спрощується. М1 плюс М2 плюс, а тут співпадання у нас є. Давай тут напишемо, що це F3 плюс М3 векторно дорівнює 0. В цьому разі у нас сила F1 буде обертати за відсутності цих двох сил, буде обертати проти годинникової стрілки, значить мінус М1. Сила N2 буде обертати проти годинникової стрілки за відсутності цих двох, отже мінус М2. А сила F3 буде обертати за годинниковою, отже вона буде додатньою. Пишемо тепер М1. М1 дорівнює F1 на L1. Нам треба визначити з тобою відстань. Треба визначити, якою є сила. А сила у нас є як М1G, і помножити на плече L1. Маса у нас є, можемо підставити. М1 – це 0,2, а G можна не підставляти, ну, можемо підставити і помножити на L1. Давай визначимо, де воно буде. Ми одразу з тобою показали на рисунку, де будуть у нас перше плече, друге плече і третє плече. Таким чином, перше плече L1 – це відстань між А, С, а вона у нас в умові є, це 0,2 метра. Отже, помножити на 0,2, і у нас з тобою виходить 0,4 ньютонів на метр. Тепер М2. М2 дорівнює, це N2 помножене на L2. В цьому разі у нас N2 ми не знаємо з тобою, так? От. Поки що залишаємо так, як є, і помножене на L2. L2 – це відстань між точкою С та D, і вона у нас в умові відома, це 0,6. Отже, у нас буде 0,6 N2. До речі, N2 – це вдвічі більше, ніж N1, так? Тобто, ну, можна написати як 0,6 помножене на N1 помножене на 2, і в цьому разі у нас з тобою буде 1,2 N1. Так, тобто тут у нас числове значення, тут у нас вираз. Добре, М3.
на L3. Значить, 0,3 на 10 і на L3. А L3 у нас з тобою. І щоб його визначити, давай звернемося знов до рисуночку і спробуємо звідси його визначити. Отже, L3 – це L2 тут присутні, так, і присутня оця відстань, про яку у нас взагалі нічого не відомо. Це взагалі невідома величина. Отже, як знайти L3? Можна від всієї довжини, яку нам треба взагалі в задачі знайти, відняти L1. А L1 у нас відоме, правда? Отже, можемо записати тут, що це буде L мінус L1 або 3 L мінус 0,2. Ну, можемо ще розкрити дужечки, це буде у нас що? Буде 3L мінус 0,6. Тобто тут у нас з тобою буде вираз. Так? Ньютонів на метр, ньютонів на метр. Чудово! Маємо всі вже розписані моменти і можемо тепер розв'язати. Отже, мінус М1, так? Мінус 0,4, мінус М2 буде мінус 1,2 Н2. Далі М3 це буде плюс 3L мінус 0,6 дорівнює 0. Так, у нас немає N2 і немає L2. Ми виражаємо з тобою L2, тобто все робимо відносно цієї невідомої величини, а N2 потім пізніше ми про неї ще поговоримо. Отже, 3L дорівнює 0,4 плюс 1,2 N2 плюс 0,6. 3L дорівнює 1 плюс 1,2 N2. L дорівнює 1 плюс 1,2 N2 поділити на 3. І поки що ми так з тобою і лишаємо. Поки що так і лишаємо. Ставимо галочку, що до цього ми потім ще повернемось. Робимо другу частину задачі. До речі, зверни увагу, тут було N1, а я випадково тут N2 поставила. Це одиничка, і тут одиничка, і тут 1, і тут 1. Технічна помилка, виправ, будь ласка. Так, порівняй, будь ласка, ці два малюночки. Першого разу ми розв'язали з тобою задачу відносно точки С, а тепер будемо розв'язувати відносно точки Д. Тобто в цьому разі у нас, коли була ця опора, ми враховували, що тут у нас є сила, яка напрямлена вгору, а в цьому разі навпаки, тут опора, але сила реакції опори в точці С нами враховується, і вона напрямлена вгору. Все решта аналогічно, тільки треба правильно визначити плечі. В цьому разі у нас L1 буде ось таким, L2 буде ось таким і L3 буде ось таким. Пишемо правило моментів, тобто умову рівноваги М1 плюс М2 вектор плюс М3 вектор дорівнює 0. Бачимо, що М1 у нас буде знаком яким? Тобто за відсутності N2 і F3, F1 обертає проти годинникової, значить мінус М1. М2 за відсутності цих двох сил буде обертати за годинниковою, так? Тобто плюс М2.
І F3 за відсутності оцих двох буде також обертати за годинниковою, тобто буде плюс М3 дорівнює 0. Ну і звідси тепер давай напишемо так, що М2 плюс М3 дорівнює М1, так? Тобто перенесемо його. Все, розписуємо тепер моменти. М1 дорівнює F1 помножене на L1. F1 в нашому разі це M1G помножене на L1. М1 це 0,2 помножене на десяточку G і помножене на L1. Так, дивимось, L1, чому воно у нас рівне? Зверни увагу, що в умові сказано, що АС це 0,2, СД 0,6, а у нас L1 якраз складається з них двох, тобто це буде 0,8. На 0,8, так, ми можемо окремо написати, що L1 складається з АС плюс СД, і це буде 0,8 метрів. Так? Якщо порахувати, 1,6 ньютонів на метр. Тобто тут у нас числове значення з тобою вийшло. Чудово, тепер М2. М2. Дивимося. Так, дивимось на рисунок. М2 буде складатися з сили N2, так? Пишемо. До речі, по рисунку вона в нас має йти як N1. Але тут давайте все ж таки напишемо, що це N1, діти, щоб не було у нас плутанини потім. Тобто це є момент другий для сили N1. Добре? Так, отже, N1 помножене на L2 відповідно. Тепер N1 у нас так і залишається, помножити на L2. Оця відстань CD, ми тільки що з тобою дивилися, що вона дорівнює у нас 0,6, так? Тобто на 0,6, і це буде 0,6 N1 ньютонів на метр. Тобто тут є вираз. Так? Ну і тепер залишилося М3. Давай М3 запишемо, це F3 на L3. Визначаємо, F3 – це маса 0,3, пишемо 0,3 на, оскільки там G ще є, так, M, тут так само M3G, так, от фактично на L3. Отже, 0,3 на 10 і на L3. Давай дивитися, L3 чому дорівнює. Щоб знайти L3, нам треба від загальної довжини стрижня, яку ми шукаємо, до речі, так, відняти L1. Тобто це буде L мінус L1. В попередній частині ми теж так з тобою робили. Отже, тут буде 0,3 на 10, в дужках буде L мінус L1, а L1 це 0,8, так? 0,8. Добре. Розкриваємо, це буде 3 на L, це буде 3L, мінус 3 на 0,8, це буде 2,4. Тут у нас теж з тобою вираз, і це буде ньютони на метр. Чудово. Тепер підставляємо. Замість М1 воно у нас буде додатнє, праворуч, М2 плюс М3 ліворуч, і вони теж всі додатні. Давай починаємо. М2 – це 0,6 N1, пишемо 0,6 N1, Плюс М3. М3 – це 3L мінус 2,4. 3L мінус 2,4. Далі дорівнює М1, а М1 – це 1,6. Добре, ну і тепер розв'язуємо, ніби у нас N1 відоме. Пам'ятаєш, як у попередньому пункті було? Отже, 3L дорівнює 1,6 плюс 2,4 мінус 0,6 N1. 4 мінус 0,6 N1, тепер L дорівнює 4, 6 N1 поділити на 3. Добре, ми знайшли з тобою і в другому разі, так, знайшли. А тепер давай їх порівняємо. Для однієї тієї самої величини два різні вирази. Тобто нам потрібно їх зараз фактично з тобою що зробити? Прирівняти. І отримали ми з тобою ось таке рівняння. Ну, зрозуміло, що тут трійки однакові, у нас вони скорочуються, і ми маємо 1 плюс 1,2 n1 дорівнює 4 мінус 0,6 n1. Розв'язуємо це рівняння. Якщо порахувати, то це буде приблизно 1,7 ньютона. Так? Тобто ми з тобою знайшли N1. А тепер ми можемо його підставити у будь-який з виразів для L, адже це в нас L, правда? У будь-який з цих виразів і знайти довжину стрижня. Давай це зробимо. Наприклад, у перший L дорівнює 1 плюс 1,2 множимо на 1,7 і ділимо на 3. 1,13 метра. Отже, задача розв'язана. Отже, не варто лякатися подібних задач, коли у нас є дві опори, просто використовувати, розбити задачу на дві частини, використовувати спочатку одну опору, ніби іншої немає, враховуючи силу опору, і потім другу опору, враховуючи тільки силу опору від першої. Я бажаю тобі успіхів на самостійній роботі. На все добре!